Уже більше року триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Життя кожного українця, можна сказати, кардинально змінилося. Тож ми вирішили запитати у лучан, чи планують вони відпустки під час повномасштабного вторгнення Росії.
Звичайно.
Так, де плануєте взагалі відпочивати цього літа?
А це вже як вийде, навіть вдома. Головне мати гарний настрій, відпустка завжди буде гарною.
Ні, ніякої відпустки.
Чому?
Війна. Треба допомагати нашим воїнам.
Не знаю, якщо діти проплатять, да.
Куди б хотіли поїхати?
Тільки в Туреччину, я її люблю. Я туди їжджу постійно. Там дочка живе.
Скажіть, будь ласка, чи цього року плануєте відпустку?
Планую.
А куди плануєте поїхати?
Хочу поїхати в Крим.
Крим?
Крим. На наше море.
Сподіваємось, що скоро поїдемо.
Ми не сподіваємося, ми віримо і знаємо, що так буде.
Яку відпустку?
Будь-яку. Кудись поїхати, відпочити.
Ні.
Чому?
Тому що куди я поїду? 18, не випускають за кордон.
Угу. А в межах області, можливо?
В межах області. Можливо.
Шацькі озера там, наприклад.
Ну, не знаю, можливо.
Ви ще не планували?
Ні. Ще в планах немає.
Ні.
Чому?
Поки що не планую. Немає планів.
Ага. Будете працювати?
Да.
Відпустку не планую, але якщо вдасться, то поїду.
Куди?
Обов'язково поїду. В теплі края, на море.
Дуже хотілося б, але навряд чи.
Чому?
Ну, не вдається з сім'єю виїхати.
А це за кордон, так?
Ну, мабуть, якби була така можливість.
Ні, поки ні.
Чому?
Не знаю, ну в таких обставинах <laughs> якось не до відпустки, та і роботи є достатньо.
А в наступному році?
Надіюсь, да.
Давно вже от ви відпустку не ходили?
Ну да, десь 1,5 роки, десь так.
Цього року, скоріш за все, відпустку не планую, трішки не ті обставини і, в принципі, цілком вистачає вихідних днів, щоб відпочити. Можливо, один або два додаткових дні десь візьму вихідних, а так от, щоб повноцінна відпустка там тиждень чи два, то ні.